На годиннику майже без п'ятнадцяти час ночі. Ми закінчуємо коптити ковбаску. Сьогодні коптили баличок, підчеревинку, е, яблучко, там щочку і ось ковбаску вже докоптили. Виключаємо і лягаємо спати. шість утра у нас буде підйом і будемо їхати на нашу двадцять восьму школу. шістдесят сім градусів внутрі батону, ну, то есть ковбаса повністю готова і прокопчена. Димок іще йде, ми не випускаємо, поки він сам не вийде, і до ранку вона внутрі сама остине. Всім доброго-доброго раночку.
Доброго ранку.
Ми з Леною їдемо на нашу двадцять восьму школу.
Працювати, да.
А, везу Лену на працю. Сьогодні у нас асортиментик такий більш-менш побольше, да?
Угу.
А, приїдемо, розложимося і покажемо, який у нас асортимент. Ленусь, є до тебе запитання.
Ау. Яка?
<clears throat> Ну, тобі подобається працювати самій на себе?
Ну, конечно.
Да?
<laughs> Конечно.
Набагато краще, да?
Конечно.
Чим на якусь тітку чи дядьку в магазині, да?
Ну так а як? Ну, вкладати треба і є віддача.
То це приємно, да?
Це приємно.
Да. Вчора читаю коментарі, там пишуть: ого, нічого себе у вас ціни. Я пишу, <laughs> да, я пишу, ну, в ка-, в кожному регіоні різні ціни. У нас, наприклад, такі. Е, я ж не знаю там, де в якому регіоні скільки зерно коштує. Ну, у нас, наприклад, в нашому регіоні відро зерна коштує вісімдесят гривень. І тона за неї хотять вісім тисяч, і, і дешевше ніхто не віддає. Ну, а десь я дивлюся в, різ-, в других регіонах можна Зернову групу купити в рази дешевше.
Да, да.
Ну, значить, там і м'ясо дешевше.
По інтернету гуляє е, ролик такий, жіночка сало продає, хтось у неї купляє, от вона розповідає, сало триста, е, е, п'ятсот, триста і сто п'ятдесят гривень. Відки, звідкіля свинка? Жашків. Може, це прикол, а може і правда.
Ну, да.
<laughs> Ну, ціни озвучені.
Ну, я не думаю, да. Просто якщо сопоставить вісім гривень кілограм зерна, ну, будь-якого, пшениця, ячмінь чи кукуруза, да, то дешевше м'ясо, ну, не може бути, тому що, ну, якщо порахувати усе, щоб викормити свиню, то хто ж дешевше буде віддавати.
Да.
Ну ладно, добре, ми їдемо на нашу школу, ж я вже казав. А там покажемо свій асортимент, да? Да. Не встигли під'їхати, ще толком навіть не розложилися. Вже чекають, вже люди нас чекають. Ну, це дуже приємно. Хотілося показати вам асортимент. <clears throat> Ну, поки ще показати не можу, бо ви ж бачите, що робиться. Я з машини вже доставав, а люди вже Лену розривали. Зараз трошки розбіжаться, і я покажу вам весь наш асортимент. Ось так. Працюємо, ось так починається у нас тиждень робочий, а ми починаємо його завжди з вівторка, тому що нам треба, ну, півтори доби, щоб, понятно, ясна річ, зробити забой, це все закоптити, приготувати. І тоді ми, з, получається, з вівторка і по суботу торгуємо. Ну, ось так. Вам, мабуть, вже і не цікаво дивитися. Одне те саме виходить. Торгуємо, торгуємо, торгуємо.
Часто люди запитують, як іде торговля. Торговля йде чудово. Ми задоволені. Ну, ми майже рік набивали собі репутацію, набивали точки. Хтось мені там писав, <laughs> що рядом возле Лени є собаки, і це дуже портить картинку. Зрозумійте, дорогенькі, вони тут місні, так сказати, жителі, вони всі прочипіровані, бірковані, і вони всі тут спокійні, ці собаки. Ні на кого не кидаються. Сидить Бімка. Він знає, що Лена йому привезла якусь вкусняшку. <laughs> А вкусняшка це либо крайочок Лена обрізає там на ковбаски, там, <laughs> да. Либо кісточку Лена возе. Тому він і сидить. От зараз ляже, да, о, вже ліг, і буде Ленусю охороняти. <laughs> Да. Так що вони, собаки, у нас смирні, вони тут. Ну що ти зробиш? Така, така в них доля собача. Вони тут живуть, вони тут хазяєва. Нарешті можна підійти до Лени. Лена.
Хазяїн подивиться, я так і знала, що підглядаєш.
Поки... Да, ми підглядаємо за тобою. Асортимент нам розкажи.
Так, що в нас сьогодні?
Свіже м'яско,
Свіже м'яско, у нас сьогодні сало.
смачне сало добре.
Сало, да, сало ми зберігаємо в морозильнику обов'язково.
Е, в банках у нас вишкварок нема, тільки смалець.
Смалець, шкварочки сьогодні робитиму, так.
Угу.
Вже все наготовила, нарізала, буде сьогодні кров'яночка.
Кров'яночка.
Ну і, як завжди, копчений асортимент ми не змінюємо.
Ну і, як завжди, копчений, да, асортимент не міняється.
Все є.
Добре, дякуємо. Може, кави, Лен?
М?
Да? Давай поганяємо кави.
Да.
О, школьний дзвінок. Кацапи, суки, дають. Да, поп'ємо, я бачу, ми кави. Ну, що зробиш? Значить, бистренько розпродамося і поїдемо додому пити каву. Також напроти нас є базар. Через дорогу, бачите, продають картоплю, кавуни, помидори, цибулю.
Ось такий у нас тут оживлений райончик. Вон даже молоко стоїть на табуреточці, бабулечка продає. Кров'яночка, кров'яночка вже все. Купив собі перчику такого кімнатного, як я вже говорив. Тепер буду їсти гіркий перець. Ай-яй-яй, круглий рік. У Лінусі там торгівля триває. Зараз покажу, що осталося буквально за такий короткий термін часу.
Опять кавуна взяти. Желательно вынести.
Ну, ось ми вже по-бистрому й дома. Ящики пусті, ми спродалися. Ввечері іще поїдемо. Ми ж, як завжди, їздимо вранці і ввечері. Треба ж остаток допродати. І все, і нашого кабанчика на сто вісім кілограм чистим весом нема. Будемо різати наступного. Так, ну а я зараз передіваюсь і буду продовжувати роботу. А саме, а саме, а саме, ну, ясна річ, далі вскривати доски і ставити. Я вчора почав і сьогодні буду закінчувати ставити шпільки ставити, бачите? Ось так. Бо пора ж мурлатик уже цеплять, доски потихеньку обробляються. Муся тут нас зустрічає, да, Муся? Все дома гаразд? Молодець. Так, ну що, <clears throat> шпилечки я дома вже поставив, стоять, хай застиває раствор. На днях буду ставити мурлат і вже кріпити балки. А вже у нас вечір, ми опять на нашій двадцять восьмій школі доторговуємо нашою продукцією, доторговуємо нашою свиньою. Ну, а зараз ми вам розповімо, скільки свиней на тиждень ми ріжемо і скільки на одній свині ми заробляємо. Хоча саме основне, як ви розумієте, це збит.
Ну, ось уже і вечір. Е, пів десятого вечора ми приїхали додому, тільки-тільки ось справилися зі своїми ділами. Лінуся готує вечерю. Лінуся, ау, чуєте, <laughs> кричить, готує вечерю.
Ау!
Е, що хотілося би сказати по поводу вигодно чи невигодно. Е, Лена, ну як, якщо е, взяти порося, вигодувати його і продати самому, ре-, да, самостійно е, зробити реалізацію, то вигодно.
Самостійно, самостійно.
Тому що, е, купивши поросятко, сім місяців його прогодувавши, ти затрачуєш, ми считали з Леною, ведемо учет, затрачуєш вісім тисяч гривень.
Ну це да, так як вийшло у нас по, по тій ціні. Трошки зерно брали там по сім гривень, трошки по вісім.
Да, вибачаюсь.
Ціна ж коливалася.
То, да, е, якби, получається, вісім тисяч ти затрачуєш. Ми її зарізали, що закоптили, що продали, е, сало м'ясом свіжим.
Сало, м'ясо свіже.
Ну і заробляється на цьому, на цій свині вісімнадцять тисяч. Ну, то есть, получається, ти вісім затрачених своїх вертаєш і десять тисяч заробляєш. Ну, але це без учота свого труда. Да? Да.
Труда, це ми б сюди не підрахували. Світло, вода.
Да, світло, вода, е, свій особистий труд, е, ну, це ми не враховували.
Це ж також трошечки.
Так що, якщо ще одняти <clears throat> світло, воду, е, заправку на машину, да, то десять теж не виходить.
Обов'язково.
Ну, хай виходить, ну, дев'ять, да, виходить. Ну, хай дев'ять.
Да.
Ось отак і виходить. Виростив, продав сам вісімнадцять тисяч. Із них, считай, дев'ять у тебе ушло на усе.
Ну і ціни в кожному регіоні різні, десь буде більше, десь буде менше.
Ну і ціни, да, в кожному регіоні різні. Е, Хтось написав коментарі, нічого собі, скільки коштує у вас м'ясо. Ну, я ж кажу, вже сьогодні ми казали, да, про це, що в кожному регіоні різні ціни на м'ясо і на зернову групу. Е, ясна річ, що <clears throat> купить поросятко, вигодувати його е, і здати живою вагою, ну, я не знаю. В нашому регіоні, ну, це невигодно, да?
Зовсім, абсолютно.
Зовсім невигодно.
Але це не такий легкий труд, я вам скажу. Да, виростити – це півбіди. Саме велике – це куди збит, реалізувати його, збит.
Реалізувати.
Ми з Леною рік набивали свої збити, ну, точки, які, де ми торгуємо. Ми рік набивали ці точки. Понятно, ясна річ, ми зараз приїжджаємо, нас вже чекають, зразу люди підбігають, беруть. Багато клієнтів постійних, а багато і нових, але які приходять і кажуть: ой, ми за вас чули, да, Лен, ми за вас чули, да, у вас все таке добре, смачне, ну, якби, ну да.
Є й таке.
Рік ми працювали, як то кажеться, на авторитет, а тепер авторитет працює на нас. Ну, якось так. Що будемо робити подальшому? Поросята у нас, свині у нас заканчуються, да? Сталося у нас там в цій загородці дві свині, кабанчик і свиня, і залишилась у нас іще гутієра, яка, якщо вона не загудить до кінця місяця, то вона піде на вибраковку.
Балується.
І все. Що будемо робити? Купимо штук десять поросят, да?
Почнемо по новій.
І почнемо по-новому їх вирощувати. Сім місяців буде впереді. А поки ці сім місяців вони будуть рости, ну, ясна річ, будемо купувати в селах у людей, е- переробляти, коптити і продавати. Ось так. Даже не знаю, скільки зараз в нашому регіоні живої вагою, наверно, десь сорок п'ять п'ятдесят, да? А може вже й більше, я не знаю. Останній раз я чув, що було, по-моєму, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Да, це десь майже місяць тому, десь отак. Почому зараз, даже не питайте, не знаю. Поки ще не знаю. Ось своїх як доріжемо, потім вже будемо узнавати, що по чому. Да. Ну, ясна річ, що будемо трошки давати більше людям кошти, тому що самі знаємо, як його витягати. Ось отак. Так що скільки ми заробляємо, ось і дивіться. За тиждень ми е, ріжемо і реалізуємо двох, ну, тіре, дві, ну, три. Три це дуже рідко, обично е, дві свині за тиждень ми ріжемо і реалізуємо.
А дві.
Ось. Ну, ось отак виходить, да? Ну да.
вісімнадцять, це якщо свині от, е, сто вісім — сто десять кілограмів. Да? Ну, це мається на увазі е, уже м'ясом, салом, тобто без голови, лівера і крові.
Да, десь так.
Ну, от на ста восьми — ста десяти кілограмах можна заробити весь, да, можна.
Можна, при бажанні можна.
Ну, понятно, ясна річ, якщо торгувати просто сирим м'ясом, то таких коштів ти не заробиш, а ми виігруємо за счет нашої продукції, переработки, за счет нашого копчення. Ми не так дуже стараємося продавати сирим м'ясом, але копченим ми будемо продавати більше і продаємо, тому що для нас так вигодно. Да? Да. А завтра Лена буде збирати посилку, да?
Нікополь, так.
В Нікополь. Е, позвонила нам е, наша підписниця, замовила в Нікополь, там у них дуже все сложно, все там дуже погано. Люди на двір навіть не виходять, а якщо виходять, то дуже швидко і перебіжками.
Да.
От в такому важкому районі вона там проживає, тому ми вам передаємо привіт, тримайтеся. Е, Все буде Україна.
Все буде Україна.
Ми завтра соберемо вам посилку, те, що ви замовили, і плюс від нас ви отримуєте ще й подарунки.
Так. Так.
Смачні подарунки ми вам положимо, щоб вам було в коробочку, да, щоб хоч трошки якось полегшити вам там життя.
В коробочку.
<laughs> Да. Ну ось і все. Пока. На сьогодні відео закінчується.
Пішли вечерять.
Ми йдемо вечерять, митися і відпочивати, бо завтра знов на базар.
Щас люди сміятися з мене будуть. Ніч на дворі, я в окулярах.
Ну так ти ще ж.
Бо ми дуже хочемо їсти.
<laughs> Да. В окулярах, тому що нема коли вже передягатися. Вже так хочеться їсти, що господи. Все. Хто сідає їсти, всім смачного.
Смачного.
Всім дякуємо. Ставте лайкоси, як завжди. І все буде Україна, все буде добре. Всім пока-пока.
Пока-пока.